Всіх вітаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку науку, як альгологія, або ви, мабуть, ще чули, що таке pain management. Якщо вкратце, альгологія та pain management – це наука, яка вивчає хронічний та гострий біль. Головна мета альгології – це знайти головне джерело, яке провокує саму біль. Як вона виявляється? Вам тяжко спати, водити автівку, навчатись, загальна слабкість. Тому ми використовуємо такі методи обстеження, як МРТ, КТ, ультразвукова діагностика. У чому саме різниця між альгологією та звичайною травмою? Звичайна травма, вона виникла одразу, ви травмувались, впали тощо, а альгологія – це біль, яка накопичується з місяцями, роками. Які методи лікування є в альгології, пейн-менеджменту? Це не тільки оперативний метод лікування, це головне зосередитись на джерелі, а потім ми починаємо як з медикаментозної терапії, так, але ми повинні використовувати не сильні препарати. Далі вже йдуть у нас блокади. Блокади можна направити на корінцевий синдром, так, коли якийсь корішок спазмований. Можна зробити ботулотерапію, виключити цей корішок. Наразі ми хочемо вам запропонувати найсучасніший метод лікування, який називається Algogems. В чому його саме суть полягає? Це ін'єкції по типу мезотерапії, які направлені на зниження набряку, зниження запалення, хронічного болю. Так, боль може бути розповсюджена як в шиї, як в попереку, як в колінному суглобі, гомілково-ступневому суглобі, де завгодно. Також до цього ми додаємо крапельниці, це повний комплекс, тобто мезотерапія Algogems, а потім іде крапельниця з протизапальними препаратами, після цього йде тейпування, а після цього ще комплекс ЛФК та реабілітація. Тому годі марно витрачати свій час, приходьте до нас в клініку Amel, ми надамо вам найсучасніші методи діагностики та підберемо для вас найоптимальніший метод лікування.